І так, зараз я роздаю кожному учаснику по сірнику. Беріть, будь ласка. Цей конкурс вже став традицією на нашому святі і дуже всім сподобався. Тому я думаю, правила довго для вас пояснювати не знадобиться. Робимо штрафний круг. Так, молодці, беремося за руки. Весь конкурс тримаємо за руки, будь ласка. Таня, не промаж. На жаль, ми прощаємось з Тарасом і Танею. Видно, а тепер стоп. Все, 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 стоп, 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 стоп. Після першого кола я маю трошки зробити складніше вам правила, тому що вас багато тут. Давайте зараз виймемо всі сірник. Виймай. І переламаємо його на двоє. Саша, в тебе ще не все втрачено, Саша. Подякуй своїй парі. І так, і так, хто з нас? Хто залишиться фіналістом? Ну, якщо ти передаси, так, будь ласка. Ні-ні, давайте так, щоб все-таки правила зберігати будемо. Саша молодець. Приліпив губами. Смоктав кільце собі в рот. Так, нас тут реквізит загубили. Повертаємо реквізит в студію. Невеличка заминка, але нам треба визначити фіналіста. Підтримайте їх, будь ласка! Так, так, грайте за правилами, давайте, щоб кільце було на сірнику, а то... О, молодець.
Годі вже гуляти, досить волочитись, на гарній дівчині хочу оженитись. Оженюсь, оженюсь,
Так, що сьогодні у нас ніхто не вийде переможцем звідси? І так, все, стоп, стоп. Треба...
Лоб до лоба. Алінка, Алінка, іди сюди, іди сюди. Так, відходимо, відходимо далі. А тепер всі повторюємо три рази. Вогонь загорись! Вогонь загорись! Вогонь загорись! А тепер похлопали.